Кияни звертаються до президента України чи до адміністрації президента. Захистіть їх! А тепер слухаємо народ.
А скажіть, будь ласка, ви хочете лишити квартир всіх, у кого є задовженість. А скажіть, ви нас лишите останнього куска хліба, що я сижу з дитиною, і за що мені буде платити за квартиру?
Зараз
Цього куска хліба.
За все.
За ліки, за все, за садочок мені треба заплатити.
Кияни звертаються за допомогою, за захистом до президента України. Кличко, мер, КМДА, Білоцерківець. Його люди сьогодні приїхали. Ось, ось столиця України. 7 днів сміття як лежало.
На жінок!
Тобто,
На жінок вони руки підіймають.
Сьогодні жінок били. У кожної жінки хтось служить, захищає нашу державу від зовнішнього ворога. А внутрішній ворог прямо в центрі Києва знищують нашу Україну і наше населення, щоб було більше жебраків. Тому українці звертаються. Кажіть свої слова, кожен скажіть.
Будь ласка, допоможіть.
Не лишайте нас куска останнього хліба. Будь ласка.
Мер Києва, перестань знищувати малий бізнес, дай людям жити. Війна закінчиться, потім займайтеся своїми чорними справами. Кожна кров буде на ваших руках. Сім'ї, є сім'ї, які ви рушите, рушите сім'ї, які захищають нашу державу. Тому, президент, щось робіть. Не можете самі, давайте громадським організаціям, такі як ми. Ми порядок наведемо. Але, на жаль, нас ніхто не чує, ні в адміністрації президента, ніде.
Не буде.
Нічого, дівчата, що дзвоніть мені?
Боїмося, бо вони знесуть наші ларочки, а нас товар.
Добре, що ви у нас є, хоч ви.
Ну я один, дівчата, що можу, те роблю. Тому допомагайте.